Всім привіт! З вами Mikkeli, і в цьому відео я покажу свій шлях і розкажу, як я став лідером армії на сервері ghost rp. Хто ще не підписаний, буду вдячний за підписку, лайк і дзвіночок. Також напиши коментар, і рандомний коментар отримує п'ятдесят тисяч ігрової валюти на сервері ghost rp. Розпочнемо з предісторії. Був я на званні лейтенант, і в нашого лідера Гомера Сімпсона закінчився лідерський срок. Відкрили заявку, було вагання писати чи ні, але поки я надумав, заявки закрили. Але написавши адміну, щоб відкрили на декілька хвилин, щоб я зміг відправити свою відповідь, відповів добре. І відкривши заявку, він мені дав шанс прийняти участь в обзвоні. На обзвоні задавали доволі нескладні питання. Всі питання полягали в загальних правилах лідерів та замів, а також ер пе ситуації. У нас було чотири кандидата. На обзвоні пройшло троє людей. На обзвоні я набрав шістнадцять правильних відповідей. Також два бали п'ятдесят на п'ятдесят і два неправильних. Загалом двадцять питань. Інший кандидат набрав тринадцять правильних, кандидат третій на обзвон не пішов, сказав, що він навіть правила не знайшов. Тому призначили мене лідером армії, так як я набрав саму більшу кількість балів. Після назначення мене ввели в курс справ, дали три дні, щоб заповнити форум і розібратися з составом. Моє завдання було таке, щоб в армії був хороший онлайн, тому я на третій-четвертий день зробив фракцію онлайн чотирнадцять-шістнадцять людей. Вже пройшло доволі багато часу, як я пішов з лідерки армії, відстоявши дев'ятнадцять днів. Розкажу, чи важко це і які перешкоди були на цьому шляху. Перші дні мені було важко, з високих рангів у нас було лише двоє старших на цілий склад армії, десять-чотирнадцять бійців, але з цим ми справились. Далі багато різних суперечностей було на рахунок правил нападу на військову частину. Ми вносили одні правила, бандитам це не подобалось, і так продовжувалось деякий час. Стабілізувавши армію, ми відбивали майже вісімдесят відсотків атак на військову частину, і цим самим бандитам було важче на нас нападати. Якщо ви запитали б, чи варто йти на лідерку армії, я б з задоволенням відповів, звісно, йдіть. Це крутий досвід, армія доволі крута фракція в плані ер пе і всього остального. Те, що мені не подобалось, це те, що потрібно кожну неділю подавати звіти лідерів. Так як в мене був онлайн великий, звіт в мене також був немаленький, і приходилось тратити багато часу на підготовку звіту. Але я думаю, на всіх проектах є таке, тому це не проблема цього серверу. Після того, як мене зняли з лідерки армії, я отримав час лідерів на один місяць, а також варн, тому що мінімальний срок лідера двадцять один день. Вся проблема була в тому, що я хотів більше часу приділяти контенту, почав стрімити по багато годин, а армія мене обмежувала в цьому. Якщо у вас є бажання зайняти будь-який пост лідера, не зволікайте. Зробіть це, і ви точно не пожалкуєте. Головне це не боятись, бо потім будете жаліти, що не спробували. Всім дякую за перегляд цього відео, зустрінемось в наступних відео. На сьогодні все. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і до зустрічі. Невелике прохання, підпишіться на мій телеграм-канал. Там проходять круті розіграші, а також живе спілкування і допомога гравцям по серверу.